Ось такий вигляд має диня сорт Ребека. Диня приблизно дається 33 тонни з гектара. Схема посадки дині 2,20 на 60 см. Розмір дині від 3 до 5 кг. Другий сорт попадається 1,5-2 кг. Ось такі о. Але їх небагато. Диня солодка. Один раз вже проходили, ще є зелена. Сипеться диня, але багато відходів. Диня любить тільки піщаний ґрунт. Ось які злепухи. Така диня кілограм 5. Три виборки зробимо, це одну зробили, ще одну і може третя. Що сьогодні число 28 липня. Ось тут вже два рази вибирали. І знов росте, знов доходить.
На смак солодка, ріжеться як масло.